Ми знаходимося у предмістечку Mallnitz, Австрія. Це є Южні Альпи. Кемпінгове таке містечко. Сьогодні 29 липня, ранок. Ось наша журенька, ось наша палаточка. Така краса нас зустріла тут. Там, де дерев'яний домик, там душ, туалет, кухонька, де можна, ну, холодильничек, где можно посуду помыть. Даже есть душ для собак. Вот как в Европе. <laughs> Все цивильно. Така краса.